Є така думка, що хороших людей взаємно не кохають. І так, і ні. Дивіться, зараз поясню. Давайте будемо розрізняти. Є добрі люди, є пасивні люди, а є люди, які зручні. Часто, коли людина зручна, вона каже, що вона добра, вона путає ці поняття. І коли людина пасивна по життю, вона також каже, що вона добра. І також путає це поняття. А тепер дивіться, коли людина добра, проблема виникає тоді, коли вона шукає собі когось егоїстичного. І тоді так, якщо ви добрі і вибрали егоїстичну людину, вами будуть користуватись. Адже ви вибрали егоїстичну людину, що ви очікуєте? І про якесь кохання там мова взагалі не йде, тому що егоїстична людина, вона закохується тільки в ще більше егоїстичних людей. Така у них природа. А вас використовують. А от якщо добра людина вибирає також добру людину, тоді жили вони довго та щасливо, проблем не буде. Але є таке поняття, як пасивність. Ви можете хоч бути самими святими, самими багатими чи самими красивими. Але якщо ви пасивні, а це про відсутність хобі, відсутність азарту, відсутність емоцій, відсутність розвитку. Якщо ви пасивні по життю, з вами буде просто нецікаво. Хоча часто пасивні люди впадають у залежні стосунки, тому що вони хочуть ці емоції, вони самі не вміють їх робити. Тому вони знаходять людину, в якої є ці емоції, і впадають у емоційну залежність до цієї людини. Адже вони хочуть не саму людину, а образ життя, ті емоції, які може дати та людина. Відповідно, у людини виникає залежність. Йдемо далі. Є така річ, часто також путають із добротою, це зручність. Зручний хлопчик чи зручна дівчинка. Я вас розчарую, ви можете бути самими забезпеченими, багато знати, самими красивими. Але якщо у вас немає власного я, якщо у вас немає особистих кордонів, до вас дуже швидко втратять інтерес. Ви будете як середньостатистичний фільм. Знайшли, подивились і забулись. І, до речі, бути жіночною – це не означає бути зручною, якщо ви не знали. Там зовсім інші механізми. А для чоловічої мужності бути зручним – це взагалі хрест на вашій мужності і на вашому его. Взагалі у зручних людей із самооцінкою по факту проблеми, чи то ви чоловік, чи жінка. Загалом, я не погоджусь, що добрі люди, вони самотні, і їх ніхто не любить, аж ніяк. А от пасивні люди чи зручні, у них часто доля така собі. Друзі, кому сподобалось і хоче підтримати, з вас лайк. Також можете написати коментар. Дякую за перегляд.